Це Барсик. Близько трьох місяців тому його залишили колишні господарі. Привезли на стерилізацію і не забрали назад. У центрі поводження з тваринами згадують, кіт був дуже худий і мав перелом стегна. Завдяки коштам небайдужих містян та догляду фахівців тварина одужала. Схожа історія і в кішки, яку назвали Ірискою. Її кинули у центрі поводження півроку тому. Такі випадки трапляються нечасто, але працівники центру наголошують, їхній заклад не притулок. Зараз для цих тварин шукають нових господарів.
У нас центр стерилізації собак. Це не є добре, коли тварина живе в медичному закладі, коли люди на ніч уходять, вихідні нема нікого. Ну, це теж стрес. Потрібна родина, потрібна сім'я, свій куточок.
Буває, що до центру підкидують цуценят. Деяким з них не знаходять родину. Вони стають мешканцями центру і перебувають на вільному вигулі. Так сталося і з Джоником. Цього песика підібрав директор центру на об'їзній дорозі ще щеням. У собаки було сильно пошкоджене око. Працівники центру опікувалися ним два роки, а потім йому вдалося знайти господарів.
Ми його вже дорослим прилаштовували в родину тут недалеко в приватному секторі. Щоб ви розуміли, ми всі так плакали. Ну, це наша дитина, наша улюблена, наш улюбленець. Ми так плакали. Ну, начебто треба радіти, що ми йому родину знайшли. А як дитину свою віддаєш, ну так всі дуже-дуже засмутилися. На наступний день приходимо на роботу, а Джонік сидить під воротами. <laughs> Ну, тобто вони вже звикають до нас і вони не зможуть вже жити в родині.
Таких собак, як Джоник, на вільному вигулі в центрі близько двадцяти. У кожного є своя територія. Бела – часта гостя бухгалтерії. Дебет з кредитом поки не зводить, але тут її всі дуже люблять. За межами центру поводження з тваринами живе Сірий. Тут він ще з дня заснування закладу, безконтактний та неагресивний. Що ж до собак, які потрапляють до центру після відлову з криворізьких вулиць для стерилізації і чіпування, то зараз їх тут три з половиною сотні. Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.